Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення достатньо здійснити зв'язок з оператором або написати нам повідомлення. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій новинок цього сезону. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції футболочки йдуть як однотонні, ось такі, так з надписом, малюнками, принтом.
Компанія Kawlatex, Ірина, доброго дня.
Повторюємо код даної позиції 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде.
Да, є в наявності.
Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара.
017. Також є в наявності.
Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість здійснити замовлення.
Ми зараз відправочки робимо новою поштою або Укрпоштою по повній передоплаті.
Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара.
Ні, не возить зараз машина. Скидати вам номер рахунку і суму? Угу, добре.
Повторюємо, шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів, ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара.
Футболочки йдуть всіх розмірів. Середні, маленькі будуть в основному. Трапляються, але в основному середні йдуть. Так. Флісові кофти також йдуть всіх розмірів. Середніх, великих там достатньо.
Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення.
Великі присутні в усіх мішках.
Будьте першими, хто встигне придбати.
Ну я ж вам кажу, що там всі розміри йдуть. Рахувати вам? Рахувати вам, скидати номер рахунку. Ви мішочки з відео бажаєте чи без відео? Я ж не знаю, які ви дивились.
Шановні клієнти, вашій увазі зараз запропонована позиція під кодом 017.
Їх виставляли 5 мішків флісових кофт і футболок вже декілька.
Футболка чоловіча, Америка всіх розмірів.
Ні, позиція одна під кодом іде 017, це футболки, і позиція 252 це флісові кофти.
Ціна за 1 кг становить 3,9 долара. Вага мішка 25 кг, вартість мішка
Під відео вказана дата і вказаний номер мішка.
97,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати.
Да, добре. Мгм.
Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення.
Добре.
Ми чекаємо на ваші замовлення. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлення позиція під кодом 017, футболка чоловіча, Америка. Зустрічаються в невеликій кількості фірмові моделі. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, для замовлення вам необхідно написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється.